І будемо завершувати, бо дуже повільно виходить. Хоч що я роблю. Дуже мені зручно користуватися спалахом з телефону. Просто ідеальна підсвітка для будь-якої такої дрібної роботи. Я собі так розмірковую, що якщо я все одно, перепрошую, вишиваю під спалахом від камери телефону, то чому одразу і не запустити стрім? Можна ще й потеревенити трохи тоді. А це я люблю. Особливо, хто мене в житті знає. Знаєте, що потеревенити я дуже люблю. О, так. Файно є. Треба побрати зовсім тонесенькі, повідкидати. У мене просто така, як, як це сказати, впевненість, невпевненість, що може не вистачити е, бісеру. І тому я не відкидаю навіть, ну, такі, такі, які зовсім не такі. Але ж не відкидаю. Бо якщо не вистачить, все одно ж чимось треба буде дороблювати. Наступного разу, як купуватиму якийсь набор, то одразу перевірятиму, щоб були більш-менш однорідні розміри в намистин. То я була не юна, бачите, на такому душевному пориві такому купила. Тепер все буде серйозно. О, Ліо, привіт. Так, як вас звати, Неля? Вишивання – це душа України. Так, згідно з вами. Згідно повністю. Зі звуком, зі звуком говорю. Пробачте, бо вже запізно. У мене родина відпочиває. І я собі тихесенько це вийшла в стрім і до вас говорю тихенько.
Тож таке. Зараз я цей рядочок довишиваю і далі вже буду вишивати, дай Боже, в понеділок довишиваю. Дуже повільно в мене це робиться, бо я новачок в цій справі, у бісері, вишивання бісером. У мене вже є одна робота вишита бісером, але ж то таке, розумієте? Треба багато робіт мати, щоб руку набити, щоб швидко то робити. Дуже перебиває. А що перебиває? Що там перебиває? Дивно. Я майже поруч із мікрофоном сижу. Не можу зрозуміти, що там перебиває. Зараз хвилину, може там колонки десь увімкнені. Зараз побачу. Так, колонки. Колонки були увімкнені. Ану, спробуйте так. Так краще став зв'язок. Голос чути краще. Так. А як до вас звертатися? Тепер супер. <laughs> О, дякую.